Майже вся Україна в шоці, спостерігаючи співбесіди із суддями, що мріють долучитись до Конституційного суду.
Але перераховуючи на гривні, я невірно казав курс.
Перепрошую.
Да.
Таких зашкварів ми давно з вами не бачили, але ж це явно не усі, що є в державі, а лише ті самі сміливі та наглі, які або думають, що пролізуть, або дали хабарів кому треба, щоб залізти на посади.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Сказати, що в мене немає слів, щоб описати все це, нічого не сказати. Але зараз ми з вами знайдемо деякі слова для оцінки цього шабашу суддів. Бажаю здоров'я, шановні глядачі! У цьому відео ми з вами поговоримо на глибоко філософську тему про правосуддя іменем України.
А як ви можете пояснити таку розбіжність між доходами і видатками?
Це в НАЗК треба спитати, чому у них такі питання виникли.
Тобто ви заперечуєте таку розбіжність?
Звісно, заперечую, у мене в декларації все вірно.
Останні тижні у прямому ефірі на Ютубі йдуть співбесіди з кандидатами на посаду судді Конституційного суду. Дорадча група експертів з початку березня провела низку співбесід з кандидатами на посаду судді Конституційного суду України в рамках їхнього оцінювання за критеріями високих моральних якостей. Як з'ясувалося, про моральні якості, особливо високі, мова не йшлася. Наприклад, один з кандидатів продав свою квартиру за 21 тисячу гривень, щоби стати на облік у Миколаївський центр безпритульних.
Продаж квартири, ціна квартири, яка була зазначена в договорі купівлі-продажу, вартість становила 21 тисячу 940 гривень, що приблизно становило 2500 доларів США. Після того, як ви продали в 2010 році квартиру, яка належала вам на праві власності, в 2011 році ви реєструєтеся за адресою проживання, в 2010-му реєструєтесь за адресою проживання своєї матері, в 2011 році прописуєтесь або реєструєтесь, мабуть, правильно, у Миколаївському обласному центрі обліку бездомних громадян.
А інший має 16 штрафів за порушення правил дорожнього руху, і це лише квіточки.
Де ви 17 разів притягувались до адміністративної відповідальності, і ви говорите, що це тільки один раз це був ваш штраф і 16 ваш син. Але у нас є документи, що підтверджують, що саме ви 17 разів притягувались до адміністративної відповідальності.
Зараз трошки більш детально розглянемо цей конкурс та зашкварні зашквари діючих суддів. Та спершу прошу перевірити, чи підписані ви на цей канал, чи поставили лайк цьому відео та чи написали кілька коментарів із 7-8 слів, щоб YouTube зрозумів, що вам подобається це відео.
На 107%
Окремо прошу підтримати цей канал донатами, адже ви єдині, хто підтримує єдиного в Кривому Розі незалежного блогера та журналіста. А я, в свою чергу, продовжую нашу спільну боротьбу. І в наступному відео в цю середу розповім вам про дещо неймовірно важливе. А саме про наш з вами, бодай не єдиний шанс вдарити по мародерам Вілкулам та запустити процес звільнення Кривого Рогу від їхньої ганебної присутності.
Це ворог мешканців нашого міста.
Я дещо придумав, маю чіткий план дій, але справа в тому, що... Так, розумію, що це прозвучить дивно, але справа в тому, що цей план можна реалізувати лише таємно.
При прямых лучах солнца.
Адже озвучивши його, наш спільний ворог знатиме, як протидіяти та вберегти себе та свій мафіозний клан.
Наших.
У будь-якому випадку про все розповім згодом. А зараз ще раз прошу підтримати нашу боротьбу у зручний для вас спосіб: лайками, коментарями, поширеннями відео або донатами. Кожна ваша дія – це наша спільна дія в напрямку перемоги. Знаєте, за всі роки незалежності України ми з вами постійно намагалися вгадати, чому ж воно так?
Или у вас нет вопросов?
Чому, що б ми не обрали, що б ми не робили, а завжди виходить якесь лайно, яке від ітерації до ітерації все гірше за попереднє. Хоча постійно була думка, що гірше вже не може бути, але нам постійно стукають із дна та запрошують спуститись ще нижче.
Здравствуйте.
Особисто я бачу проблему в тому, що ми, по суті своїй, ніколи не були, як пишуть кацапи, одним народом всередині своєї країни.
Подождите, подождите.
Я зараз поясню. У нас завдяки демократії постійно були в кожного свої кольори. То помаранчеві чи сині, то фіолетові чи сині, зараз зелено-сині. І усі ці кольори ніколи не були жовто-блакитними.
Це ж було вже.
Так. Зараз в доказ моїх слів хтось в коментарях певно напише, що це все через представника якогось з кольорів, а не через нашу систематичну сліпу дурість, яка змушує нас боротись один з одним, щось доводити сусіду, замість того, щоб об'єднатись з сусідом і не чекати, що кольоровий дядько прийде та порядок наведе.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
А самотужки потроху братись за наведення порядків без кольорів. І говорячи про сусіда, я не маю на увазі сусіда з-за кордону, я маю на увазі сусідів, що оточують нас в Україні.
Действительно.
Та зрештою, якщо те, що відбувається, все ж таки відбувається, то вочевидь комусь це вигідно.
Так или нет?
Власне, це і є те, що ми з вами називаємо політикою, яка поістині є нічим іншим, як брудною грою в брехню задля ще більшої сегрегації суспільства. Поясню максимально просто. Вам подобається Василь.
Мені подобається Марина. Обидва вони політики, і кожен з них має свої власні цілі, але жоден з них нам про ці цілі відкрито не заявить. Адже тоді є шанс, що комусь із виборців це не сподобається. Кожен з кандидатів намагається знайти щось середнє, що відгукнеться в голосах виборців, та вони його оберуть.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
То до чого тут судді? До того, що вони на рівні з політиками несуть свою пряму відповідальність за усі події в нашій державі. Адже судова гілка влади мала б бути незалежною, гарантувати правосуддя та невідворотність покарання, гарантувати презумпцію невинуватості. Але хтось про щось подібне чув в Україні? Особисто я ніколи такого не чув. Особисто я тричі стикався з судами і тричі судді іменем України за хабарі ухвалювали свої рішення. 3 з 3, шановні, 3 з 3 рішень були куплені, і ніхто цього не приховував.
Это все реально.
Тепер, завдяки тому, що через корупцію та продажність наша держава стоїть на порозі знищення, через те, що немає іншого виходу, через те, що міжнародні партнери не хочуть давати гроші, щоб їх тупо вкрали, та через їхні вимоги, в Україні змушені публічно демонструвати тих так званих вершителей долі, які, працюючи прямо зараз суддями, абсолютно профнепридатні, не лише як фахівці в області права, але й як сумлінні люди та громадяни. Ну ви самі зайдіть на сторінку ДГЕ та послухайте, що ці так звані судді відповідають на запитання експертів. Один з суддів не зміг пояснити, як поєднує роботу і денну форму навчання, а також складання сесій.
Я маю на увазі заліки, іспити.
Складали сесію. Ви маєте на увазі, здавав екзамени і заліки?
Так.
Це було, безумовно, не дистанційно. Я був в університеті.
Під час робочого дня
Під час неробочого дня.
у вас був індивідуальний підхід до навчання? Ви зверталися з такою?
У мене не було індивідуального підходу до навчання.
Інший продав двокімнатну квартиру за 21 тисячу гривень та поставив себе на облік у Миколаївський центр безпритульних. Таким чином він хоче претендувати на житло від держави. Ще один кандидат заявив, що 16 штрафів за порушення ПДР не його, а сина, якому він нібито віддав автомобіль. Варто зазначити, що всі протоколи складені саме на суддю, а не його сина. Кандидатку на посаду судді Конституційного суду підловили на плагіаті.
Як ми бачимо, абсолютно ідентично, просто таке відчуття, як собі дозволю, ви скопіювали цю роботу Мішиної і абсолютно вставили в свою дисертацію, і при цьому в самому тексті ви не посилаєтеся, що це або на думку Мішиної, або як зазначено в праці Мішиної.
Ще один з кандидатів на посаду судді Конституційного суду не зміг відповісти на питання про те, коли ж була прийнята Конституція України.
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
91 рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
91 рік. 96.
Немає більше запитань?
Уявляйте собі цей абсурд. І вся ця шобла прямо зараз ухвалює рішення. Ця шобла залишається і буде й надалі ухвалювати рішення. Ті рішення, за які дадуть хабаря або попросять з високих кабінетів. І це не закінчиться ніколи. Саме собою ніколи не розсосеться. Треба бути не сповна розуму, щоб вважати, що чинний, наступний або позанаступний президент чи прем'єр-міністр, чи хто там буде найголовнішим в державі, зможе вирішити цю проблему, яка зріла та культивувалася в Україні усі роки незалежності. А ця проблема, скажу очевидну річ, і є тією проблемою, яка не дає нам в рамках законів побороти суспільно важливі проблеми. Такі, як, наприклад, безконтрольний та всебічний продаж наркотиків, незаконне захоплення та узурпація влади, порушення прав та свобод громадян та решту іншого.
Здравствуйте.
Невже в когось є сумніви, що суддя-корупціонер ухвалить рішення та посадить за ґрати з конфіскацією майна директора Кривого Рогу Сашка Гнилькула?
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Адже Сашко обов'язково дасть судді стільки, скільки той забажає, а потім дасть іншому судді та колегії суддів. І вони або ухвалять таке рішення, як Сашку потрібно, або зроблять купу помилок, щоб він міг оскаржити рішення в іншому суді та уникнути відповідальності.
Не нашли в итоге ничего.
І це стосується ж, вочевидь, не лише Гнилькула, а будь-яких бандитів, які мають купи грошей. Як можна вирішити цю проблему? Не знаю, я не фахівець в галузі права, але аби я був на місці президента чи хоча б Єрмака, та мав би бажання, якого вочевидь немає ані в президента, ані в Єрмака, то через монобільшість в Верховній Раді змусив би прийняти низку законів та змін до законів з метою повної реформації судової системи в державі.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
На перехідному етапі замінити суддів першої інстанції можна за допомогою штучного інтелекту, який вже сьогодні широко використовується у світі в різних галузях. І якщо Україна одна з перших країн, де є держава у смартфоні, то ми цілком можемо бути першими, де є правосуддя у смартфоні.
Ничего себе.
А нейромережа може ухвалювати рішення на основі гігантської бази даних усіх судових знань за всі роки незалежності України.
Все. Все.
Другий етап – апеляційний суд з присяжними. Суддя в апеляції – це лише як ведучий на шоу. Він контролює хід судового слухання, але рішення ухвалюють 11 живих людей під присягою і один штучний інтелект. Таким чином, мені здається, питання правосуддя в Україні вирішиться за 2-3 місяці, а не буде постійною морквиною, що висить перед носом віслюка та змушує рухатися вперед, попри все.
То есть ключевая задача там этой
А як ви вважаєте, яким може бути рішення цієї проблеми? Пишіть у коментарі. До речі, хто напише про конфіскувати усе до копійки у продажних суддів та членів їхніх родин, той молодець і прочитав мої думки. На цьому поки що все. Побачимось у середу. Щиро дякую вам за перегляд, вашу підтримку, лайки, коментарі та донати. Це неймовірно важливо. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А мародерів я хочу бачити в пеклі.
А все остальное то такое, от лукавого.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.